Добрий день. Чомусь дуже багато запитань виникає з тим, як зберігати і потім відкривати збережені проекти, тому я покажу вам ще раз, як це працює. Тож, якщо ви працюєте в Scratch 3 або ж Scratch Online, його можна також скачати. Наприклад, я тут зроблю зараз якийсь найпростіший скрипт, щоб він там щось десь кудись переміщався, повертався. Ось, і ну, перевірили, типу він у мене там працює, да? Хорошо. Як ми його зберігаємо? Файл, вивантажити на ваш комп'ютер. У вас відкривається вікно вашого комп'ютера. Ви можете обрати будь-яку папку, точніше, куди ви збережете. Ось тут ви відразу міняєте ім'я, хай це там буде, наприклад, задача 1. І зберігаєте. Тепер, коли він у мене збережений, от я його зберегла на робочий стіл, коли я його зараз пробую запустити, ось він у мене показує помилку, показує, що я його відкрити не можу. Для того, щоб його відкрити, ми повертаємося в наш відкритий Scratch Online. Тепер натискаємо Файл, завантажити з вашого комп'ютера, або ж це Scratch 3, якщо ви його собі скачали на ноутбук чи комп'ютер, і обираєте, ось була моя задача перша. Або двічі на ній лівою кнопкою мишки, або один раз і кнопка «Відкрити». І ось ваш проект відкрився. Все працює, все нормально, ви його можете допрацювати і перезберегти. Аналогічно це працює в Scratch другому, який встановлюється на комп'ютер, тобто так само, хай я тут зроблю якийсь найпростіший скрипт, не буду сильно там заморочуватися, да, що він там робить, от я його перевірила, да, він працює там, наприклад, да, хорошо. Я беру файл, зберегти як, аналогічно в мене відкривається, давайте я його так само збережу на комп'ютер, хай це буде в мене задача 2. Ось, зберегти. Окей, єсть. Тепер тут останнім часом чомусь він не зовсім коректно зберігає. От в мене, бачите, тут видно, бо в мене вже стоїть, я відкрила, що в мене файли цього типу відкриваються. Тобто він в мене може відкритися в Скретчі. Зараз я цей закрию, щоб у нього не було якби накладки. Да? Він у мене відкривається, просто запускається. От, все є, все відкрилося, все працює. Якщо він у вас не відкривається, так як у мене, от ви його теж запускаєте і вибиває таку саму помилку, яка була в попередньому завданні, то ви робите аналогічно файл, відкрити, вибираєте, де мій робочий стіл, шукаєте ту папку, куди ви зберегли, і ось я вибираю Де моя задача 2? Ось. Да? Ось задача 1, тут видно розширення SB3, це буде Скретч 3, а тут буде SB2. Відкриваю, все в мене відкрилось, все працює. Аналогічно можна допрацювати, перезберегти, і коли пересилаєте, то електронна пошта, ну, Gmail в більшості, прикріпляється як звичайний файл. Тобто тут ви пишете мою адресу, тут ви пишете тему від кого, хто там прислав, прізвище учня чи учениці, який клас. І ось вибираємо «вкласти файл». І от у мене з обох програм, як ви вже зрозуміли, ось перший, другий, відкриваю, вони прикріпилися, вони в мене пересилаються, в мене воно відображається, що це ось був Скретч третій, це Скретч другий, я його прекрасно відкриваю і перевіряю.